Це було на якомусь великому балу. Вона сиділа в товаристві блискучих кавалерів за столиком, вони пили пиво, розмовляли. І невідомо, хто розпочав розмову і став насміхатися з української мови, собача мова, мордеписання, залізяку на пузяку. Олена описує, що вона, що в ній став наростати протест. І оце обурення, вона сама не знала чому, але вона не змогла його стримати. Вона встала, стукнула кулаком по столу і сказала: «Ви хами! Це собача мова моя мова, мова моїх батьків. І я не хочу більше знати вас». І вона розвернулася і пішла. І з того дня вона стала розмовляти лише українською мовою.
І я кажу йому, я, я хочу, я будь-якої України хочу. Аби тільки була Україна, аби наш народ вернувся до свого коріння, заговорив своєю мовою, заспівав свою пісню. А, а він мені каже, не будь-яка, не будь-яка. Україна має бути без принижень людської гідності, національної і особистої гідності, соціальної, без соціального приниження. Україна має бути демократична, бо я ще сказав таке, що от Україна має бути така, може, треба якийсь період тоталітарного всевладдя такого українського. Ну, це були такі роздуми, вони приходять, відходять, але він мав чітку позицію. Ні. Це не Божа країна буде. Там, де існує приниження, там немає Бога, немає любові.
Я пам'ятаю той момент, коли я займалася, скажімо, прозаїчними речами, я постановила собі на літніх канікулах викопати картоплю у бабусі. І от поруч у сусідів голосно лунало радіо, і я зрозуміла, що відбувається сесія Верховної Ради. І коли проголосували незалежність, я пам'ятаю цей момент, я перестала копати картоплю, і коли всі встали і заспівали «Ще не вмерла», я зрозуміла, що відбулося щось таке дуже велике. І я залишила цю роботу, я прибігла на подвір'я і кажу, і сказала своїй бабусі, дідусеві, я сказала їм, що ви знаєте, ми тепер незалежна держава. І я, напевне, молодь, яка все-таки не бачить свого майбутнього в Україні, вони цього не розуміють, що це настільки важливо.